Місто Їглава планує запровадити посади українських помічників поліції, які допомагатимуть правоохоронцям в профілактиці злочинності. Про це повідомляє «Європейська правда». У виданні зазначили, що міський голова Петер Ришка очікує, що помічники зможуть допомогти поліціянтам зблизитися з великою українською громадою і сприяти встановленню більшої довіри до поліції. Адже, за даними мерії, п'ятдесятитисячній Їглаві мешкають близько семи тисяч вихідців з України. В зв'язку з цим місто подасть заявку на виділення коштів на нових помічників. І він же припустив, що якщо знайдуться відповідні кандидати, вони могли б розпочати роботу вже навесні. Україна готує цікаву пропозицію для Трампа, щоб переконати новообраного президента США продовжити підтримку Києва. Про це йдеться в статті The Washington Post, що вийшла цього тижня. Видання стверджує, що в обмін на допомогу Зеленський може запропонувати американським компаніям українські родовища корисних копалин. Зокрема, йдеться про родовища літію, світовий попит на який зростає з кожним днем. Адже цей метал на вагу золота для виробництва чіпів для сучасної електроніки, акумуляторів та електромобілів. Жоден телефон чи ноутбук не працюватиме без літію. Він використовується в металургії, ядерній енергетиці та медицині. Контроль над літієм сьогодні – це фактично контроль над економікою майбутнього. За Вашингтон Пост пише, що ця пропозиція української влади може зацікавити не тільки Дональда Трампа, а й одного з його найближчих нинішніх соратників – мільярдера Ілона Маска.